Ну а далі ми розкажемо про героя України Олега Федорова. На фронт він пішов добровольцем. Під шаленим вогнем ворога возив на позиції піхоту. Зараз його сорок другий окремий мотопіхотний батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади тримає оборону на Вовчанському напрямку. Історію героя чула Ірина Антонюк.
Це в мене там такі історії, що лучше людям їм не знати, розумієте? І воно це запам'ятовується таке, що ніколи не забувається.
Але ми наполягаємо і розпитуємо. Олег Федоров, герой України. Це його Б М П під час звільнення Херсонщини зайняла рубіж на березі Дніпра біля Козацького. Росіяни відступали, та боєць із невеликою командою фактично перерізали їм шляхи відходу. Саме за цей подвиг отримав золоту зірку.
Я згоден з цим, що її заробив на сто відсотків, тому що це дуже, дуже важка праця, ця війна, що це поїхати туди, приїхати, піти, прийти, це постійні обстріли, це ж не так, що прогулятися, як ти говорив, по тротуару.
Олег розповідає, на своїй Б М П міг дістатися куди завгодно. Його зона відповідальності – ротація, підвіз боєкомплекту та евакуація піхоти. Нині ж дрони сильно змінили війну. Якщо раніше Фед довозив бійців просто до позицій, зараз змушений висаджувати піхоту за кілька кілометрів до окопів. І кожен виїзд на лінію фронту тут, на Вовчанському напрямку – рулетка. Допомогти нашим бійцям придбати більше дронів власних, аби протистояти ворогу, можна за ку ар-кодом, який ви зараз бачите на екрані.
Вони бачать усе, ми бачимо усе. Це все дуже важко. І через що виходить, що люди дуже багато там знаходяться. От не так, як раніше. Там неділю, наприклад, поміняли, зараз може бути і дві, і три, і місяць, ну, як вийде людей замінити.
Федоров добровольцем пішов у військкомат ще у дві тисячі п'ятнадцятому, хотів боронити схід України від російської навали. Але тоді його відправили додому і передзвонили вже у двадцять другому році. З тих пір лише на кілька днів полишав фронт.
В екіпажа було дуже багато виїздів, просто екіпаж мінявся, люди, а я залишався.
Зараз Федорів командує взводом мотопіхотної роти, навчає новобранців.
Для мене взагалі головне, що от скільки зі мною людей пішло, скільки й прийшло. Це, ну, воно якось так повинно бути. Воно, правда, не завжди виходить так, ну, треба старатися. Наказ, люди, і всі повинні повернутися назад.
Федорів зізнається, що вже за три роки на війні втомився як людина, але як воїн зупинятися не буде.
Якщо ми зараз ляжемо під них, то це вже все. Ми вже не виліземо оттуда. І якщо ми зараз не виграємо цю війну всіми правдами і неправдами, нас, ми просто іщезнемо. Нас не буде як держави і як нації.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.